Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу розповісти вам ще одну цікаву історію, котру ми отримали. Тож, звісно, хочу побажати вам усім приємного прослуховування. Ми з моєю дружиною почали свої стосунки ще в шкільні роки. Перший час у нас була повна ідилія, але все стало гірше, коли ми одружилися. Моя дружина навідріз відмовлялася працювати, ну от ніяк не хотіла. Все, що її цікавило, це зустрічі з подругами та макіяж. Але ні, не професійний. Вона не ходила на курси, не мріяла на цьому заробляти. Їй подобався процес фарбування самої себе. Нічого проти не маю, але самому важко працювати. Тим більше, що до весілля ми працювали обоє. А тепер наш дохід зменшився, а запити дружини тільки зросли. Згодом Тамара дізналася, що носить під серцем нашу дитину. Я був радий, тому що вважав, що ця дитина буде стимулом для неї змінитися та стати кращою. І під час вагітності, і ще рік після пологів все справді стало краще. Тамара почала вивчати літературу по вихованню дітей, правильно харчувалася і готувала таку ж їжу для мене. Перший рік також все було добре, вона була справді хорошою мамою та господинею, але потім вона почала все менше і менше слідкувати за домом та сином. Я приходив з роботи, ще підпрацьовував віддалено, щоб отримати трохи більше грошей, а потім ще й робив всю хатню роботу і обслуговував її та дитину. І вона далі відмовлялася працювати. А запити її все росли і росли. Син підріс, став підлітком і став все розуміти та бачити, що щось не так. Він був завжди розумним хлопчиком. Ще з молодшої школи показував неабиякі здібності в аналітичному мисленні. Він розумів мене і навіть якось сказав мені в особистій розмові: «Не потрібно жити з мамою лише заради мене. Я все прекрасно бачу та розумію і сумніваюся, що мама любить тебе і мене». Я був шокований такими словами своєї дитини. Він виявився дуже кмітливим і у стосунках між людьми. В той час я вже давно не кохав свою дружину. Ми п'ятнадцять років жили просто як сусіди. А я ще й обслуговував всі її забаганки. І я розумів, що не можу з нею жити. І розумів, що я закохався в іншу. Колега по роботі. Ми були дуже схожими. У нас були схожі інтереси. У нас було про що поговорити. Ця жінка завжди мала цілі та досягала їх. Завжди розвивалася і вміла мене підтримати. Саме в це я і закохався.
Коли я вирішив, що все, досить, я подав на розлучення, дружина прийшла та показала тест на вагітність, який був позитивним. Вона була дуже щаслива, мовляв, давно бачила розлад в нашій сім'ї, а дитина стане хорошим приводом все змінити. Тільки от було одне але. У нас вже давно не було близькості, про що я їй нагадав. А вона відповіла, що сходить на У З Д та дізнається, скільки місяців, щоб все ж таки доказати мені, що дитина від мене. Вона сходила на УЗІ, прийшла і сказала термін, який якраз відповідав останній нашій ночі разом. Коли я попросив неї документ, який видають разом з фото дитини та даними, вона сказала, що пізніше, вона втомилася і так далі. А в той самий час моя кохана Аріна вже не могла дочекатися, коли я здійсню свою обіцянку та розведуся з жінкою. Аріна була зовсім не проти, що в мене є дитина, і що син буде жити зі мною після розлучення. Навіть була більше рада, бо ж вона не могла мати власних дітей. На деякий час я перестав запитувати за документ той, а сам, коли дружини в черговий раз не було вдома, знайшов той папірчик і побачив, що вказаний термін набагато менший, аніж вона казала. І нехай, якби це було два тижні чи місяць, поняття акушерської вагітності різниця від реальної, але термін був на два місяці менший. Цілих два. Я в той час, в нас в той час не було близькості взагалі. Пройшов час, дружина народила, і я став вимагати одразу після родів провести Д Н К-експертизу. Тамара почала сильно пручатися та не давати дитину, але все-таки дослідження ми провели. Я не був батьком. Мене не хвилює, що вона мені зрадила. Я сам чинив не краще, але те, що вона намагалася приписати мені чужу дитину, щоб нею зміцнити сім'ю, це вже занадто. Тим більше використовувати дитину тільки з такою ціллю зовсім негуманно. Я таки пішов від Тамари, і ми розлучились, а син залишився жити зі мною. А Тамара ще довго надзвонювала та плакала, то істерила, то скандалила, то погрожувала, але з часом змирилася. І насправді я радий, що так вчинив. Вона завжди любила тільки себе, а не мене і навіть не нашого сина. Їй на нас було абсолютно байдуже. Зараз я одружений на Аріні. Поки в нас прекрасні стосунки, а син дуже здружився з моєю коханою, і вони справді неначе рідні мама та син. Нарешті мій хлопчик отримує таку бажану материнську любов.